Засідала колегія в кабінеті голови райдержадміністрації Віталія Волошкевича, який і ознайомив з питаннями порядку денного та запросив до конструктивного обговорення озвученого. Насамперед розглянули питання про затвердження районної програми утримання об'єктів спільного користування в галузі охорони здоров'я та про внесення змін до бюджету району на дві тисячі чотирнадцятий рік, з яких доповіла начальник управління фінансів Віра Степанюк. Виконуючий обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства райдержадміністрації Віктор Мельчук доповів про підготовку господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Ставищенського району до роботи в осінньо-зимовий період. Продовжили тему конкретно по очолюваних сферах діяльності начальник відділу освіти Іван Осадчий, головний лікар комунального закладу Ставищенська центральна районна лікарня Ілля Касянюк, головний лікар комунального закладу Ставищенський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Валентина Гугунець та начальник відділу культури і туризму Наталія Лук'янець. Про районну програму розвитку малого та середнього підприємництва в Ставищенському районі на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки говорила начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та промисловості Тетяна Юхименко. Роботу із зверненнями громадян в Ставищенській райдержадміністрації, її управліннях, відділах та виконавчих органах місцевого самоврядування за звітний період проаналізувала керівник апарату райдержадміністрації Тетяна Шалієвська, яка також доповіла і про стан реалізації державної кадрової політики в райдержадміністрації, її управліннях та відділах за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року. Всі ці питання будуть винесені на розгляд позачергового депутатського форуму, що відбудеться шістнадцятого жовтня в сесійній залі райдержадміністрації.